Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який уже виходив на моєму каналі колись. І саме з чим він пов'язаний, Саня, як ти думаєш? <laughs>
Е, я не знаю, но походу ми будемо в метро.
Ну, таке відчуття є в тебе вже, да?
Да. Ну, якщо чесно, я не знаю.
В принципі, об'ясняю в двох словах. Ця гра називається «Вихід під номером вісім». І зараз доступно тут, якщо отако зайти в лобі, тут доступно всього дві мапи, це метро, типу, і Subway.
Угу.
От, дві таких...
А Subway це що?
А я не пам'ятаю, як перекладається, но...
Це шлях підписників.
Я поняв. <laughs>
<laughs>
Я тебе, я тебе поняв. <laughs> Ан- англічанин, да?
American bro, you want a sandwich?
Є. Що нам тут треба буде робити, Санчес? В принципі, у нас є аномалії. Нам треба вийти, виходить, з цього метро.
Угу.
Всього є вісім, типу, як станцій условних. От, в случаї з...
Угу. Нам надо на восьмий вийти, да?
Да, нам треба вийти на восьмий, щоб взагалі вийти просто з цієї аномалії. Ми, типу, будемо як в бульбашки. От, і, виходить, коли ти на одній із цих мап, я знаю точно, треба, коли ти бачиш аномалію, повертатися, тобто просто розвертатися, йти назад, і ти виходиш все одно на наступний рівень, типу.
Угу.
От, а якщо в другому, то там просто, типу, прямо, ну щось, коротше, таке, в принципі, я думаю, походу розберемося, як це зараз працює.
Угу.
Я тоді...
То це пожди, це ще якась стрьомна гра, чи що?
Ну, не зовсім. Ну, така, нормально. <laughs> В принципі, я думаю, давай виберемо, виберемо тако Subway, заходь.
Ага. Ну ладно.
Бемс, і...
А я хотів метро.
Ну, мало лі, що ти хотів. <laughs>
<laughs> Ну ладно. Так, я є. О, чувак, це що за тип? Дай йому в бубан дамо.
Чекай, чекай, я ще гружу, я, я ще гружусь, гружусь, чекай.
То нажми skip.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, який ви жирний.
Ти лисий.
<laughs>
Який е, теж плечастий. Ти бачиш, що це за чувак? Пішли йому дамо. I need go. А я не можу туди йти.
Да, нам туди не можна йти. Чекай, треба запам'ятати просто, що як знаходиться, поняв? Всі, всякі оці дверки, лампочки і придивлятися до всяких малесеньких деталюк, поняв?
Ага, а я можу отут вийти?
Отут? Ні, навряд чи. <laughs> Навряд чи.
Ні, не можу.
В принципі, так як це самий перший рівень, то тут, відповідно, і не буде ніяких у нас аномаль, поняв?
А, ми маємо просто йти, да?
Да, тому ми, в принципі, просто йдемо прямо і виходимо.
Давай. О, тут щось було тільки що.
В смислі, це я був. Диви.
Ні, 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 оця штука її не було, а потім вона сюди тепнулась.
Ось до, диви, е, гайд. Не дивитися, чи, чекай, не пропустити ніяких аномалій.
На аномалії?
Е, якщо ти знайшов аномалії, повертайся негайно.
Угу.
Якщо ти не знайшов аномалій, не повертайся і дійти до виходу вісім, поняв?
Угу. А ми зараз не знайшли аномалію. Якщо ми повернемося, то що буде?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нам зараз треба прямо, диви, ми були на виході нуль, а зараз вихід один. Ось прийшов, до речі, Кент.
Ага, ок.
Диви, от що в нього тут? Він клацає телефон, в нього є такий чумайдан.
Смартфон.
Да, смартфон.
Чемодан. А, а в того, а в того був білий чемодан.
Саня? Давай, перевірка, є тут аномалії чи ні?
Да. Да.
Да?
Правильно, картини.
Ось оцей чувак перехресений.
Так, да, ну, да, ну даже не тільки в тому, що він перехресений. Тут всі оці картини, це чуваки, воно так не повинно бути.
<laughs> Ну, в... да, вони не такі. Все, ми вертаємося назад, да?
Да, ми вертаємося назад, бо це аномалія, поняв? Нам треба це скіпнути.
Ні, так і чувак ще не той, поняв? Він теж, ну, він не з тим, що був.
В смислі?
Ну, чувак е, раніше був не з такими речами.
Да?
Ну да, коли ти ще грузився.
Диви, ми вийшли, бачиш, на, на цей, на вихід два.
На рівень два.
Да.
Або ми ж на один тільки що були. А якщо б ми пішли далі і не вернулись?
Е, то просто прогрес кинувся б до нуля. О, диви, Сань, перевірка аномалія чи ні?
О, в того, вроді би, був е, білий чумайдан.
Ні, братуха, в нього були білі волосся, тому нам опять треба повертатись.
Да?
Бемц? Да, я думаю, да. Нам туди, нам туди. Да, диви, третій вихід. Супер.
О, а якщо б ми помилились, ми були на нульовому?
Да. Якщо ми помиляємося з вибором, то нас обов'язково повертає назад. Саня є?
О, не було, не було лампочок, брат.
Да, диви, вони просто таким прям ярко-червоним світяться, обалдеть.
То це easy, чувак.
Вертаємося. Да, я теж так думав перед цим. <laughs> Ну, в принципі, просто якщо тут намудрували, чи не знаю, не...
<laughs>
Ой-ой-ой, що, куди нажав? <laughs> Так, з кентом у нас все окей, правильно?
Я не нажимав.
Правильно. Картини.
О, в нього нема смартфона. А ні, є.
Ні, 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 є там смартфон, да, все там окей. Тут, в принципі, таке відчуття, як немає аномалій, да?
Е, ну, з першого погляду, да, камера даже є.
Ну да. Око в нас не дергається, ні? Ні, не дергається, нормально. Походу, аномаль нема.
А може дергатись?
Да, може дергатись. <laughs> Може дуже добре дергатись.
І тут ось теж no smoking, як і було.
Так воно й було, наче, да? Ну то все.
Да, да, як і було.
<laughs> Ми йдемо прямо. Yes.
Yes.
Let's go. Диви, вихід п'ять.
Все, нормально. Чувак, ми щас дійдемо до кінця.
Нормально. Да, якщо зараз от все так буде йти, прям дуже добре, то буде все окей. <gasps> Ой-ой, Сань. <laughs>
Що, що, що? О.
О.
Ні, у тіпа якісь проблеми.
У тіпа якісь проблеми, да.
Пішли назад, братуха.
Let's go. Все, вертаємося. Уже.
Чувак, ми щас пройдемо.
Ну, вже шостий вихід. Диви, easy.
Ну.
Що в нас тут з кентом? Все окей. В принципі, ніяких проблем нема.
Все окей, да.
Картини.
Картини такі, які й були.
Да.
Але око тут, бачиш, червоним написано знизу. А було написано червоним?
Та начебто да.
Думаєш?
Та, ну, начебто да. <laughs> Давай попробуємо.
Ну, а тут? Давай попробуем дальше, да?
Да, таке відчуття, наче все окей.
Давай попробуем.
Так. І. Да, все нормально.
О, хорошо.
Вже сьомий вихід. Let's go. Що тут у нас?
Прикинь.
Нормально, да, йдем?
Да.
З кентом. Все окей. Картини.
Ну, все ок, да.
З картинами теж ніяких проблем немає.
Да.
Хм. Дивно. Аномаль таке відчуття, як нема.
Таке відчуття, як нема, чувак.
Таке відчуття, як да нема.
Думаєш, ідемо дальше?
Тоді думаю, що дам. Давай попробуємо.
Ну, давай.
Бемц.
А якщо ми помилились, то ми появимося заново, да?
Да. Да-да-да, нас тут буде писатися не вісім, а нуль.
О.
Ми, до речі, походу пройшли.
О.
<laughs> Щось, щось занадто easy, братуха.
Да, чувак. Чувак, щось ми ще фастом пройшли.
Ну. Диви, і ми заробили good ending.
Чувак, я не то, що good ending, я просто все пройшов на easy.
Ну?
І все, і все перекрито, да?
Да, все перек...
І фонарик валяється.
Ти теж це бачиш, да?
І чувака нема, диви.
Обалдеть. Поліція щось там з двома людьми. Нуль пропущених аномалій нам написали, бачив?
Ні, я не бачив.
Вони пропали з якоїсь там одинадцятої, типу, як ранку, да?
То це ми пропали, може, чув?
Це походу, да, це походу ми пропали? <laughs> Lol?
Чувак. Good ending.
За п'ять хвилин, братуха, ми за п'ять хвилин просто пройшли режим.
<laughs> Чувак, щось поки easy.
<laughs> Нормально. Щось поки супер easy.
Да, давай ще раз, тільки вже в метро.
Да, давай вже метро. В принципі, метро звучить як супер класно, супер круто. Є таке відчуття, що хочеться попробувати.
Угу.
Game mode, давай, диви, можу вибрати нормаль, а є Endless.
Да. Ні, Endless то нескінченний, чувак.
Ні, нам треба нормаль. Да-да-да, нам треба просто нормаль. Тако, бем. Let's go. Да, після покупки голденів гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки. Хм, непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо такий хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і обов'язково зараз прикуплю собі купу гемасиків. А якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж.
Я бачив, там чуваки в топі в Endless моді пройшли триста з гаком отаких проходів.
<laughs> Непогано вони грають, я поняв.
Так, е, чувак сидить, ось. О. Оце в нас нема аномаль, да?
Зараз, зараз, зараз гружусь.
Та skip ти нажимай, лисий.
Та я забуваю.
Ти не грузись.
Це, до речі, Жірар, якщо я не помиляюсь, його звати саме так.
Джирар?
Тупо Жірар, да. <laughs>
Вообще, дивись, у нього чемодан, чемодан у нього валяється, він сидить просто рівно з телефоном в руках.
То ти ж відійди, бо мені не видно, ти такий широкий.
А.
Чумайдан валяється, да, він теж сидить такий, йому байдуже на все.
Десь. Тут картина з всякими, всякими покрасками, тут котики, тут лампочки якісь, тут ще якийсь поц, тут суші, тут самурай.
Ну да. Тут дивиш, і зверху є плакати, ти замічав?
Да, да, я бачу.
Обалдеть. В принципі, я так розумію, що тут така сама. Time started. Е, окей, питань нема. Е, тут така сама. Як то називається? Я забувся. Принцип роботи.
Система?
Да, система така сама, що просто є аномалія, повертаєшся. Нема аномаль, не повертаєшся. І все. От, тому, в принципі, таке відчуття, що тут все. <gasps> Саня, а тут, е, тут, тут, да, тут з картинами що то трошечки проблема, наче, да?
А. О, ні, такого не було.
Да, да, таких не було картин, чувак. Ну, я якраз то дивився начальні картини, а потім ти мене збив, що ще наверху є картини, я ти далі не подивився.
Ой-ой-ой. Ну да, але ну воно виглядає так, наче нам повинно треба повернутися. В принципі, ми нічого все одно не втрачаємо.
Да, да.
Тому let's go.
Да. Чувак, тут точно аномалія.
А ти де?
Е, а ти?
Ось я. <laughs>
А ти піди назад, подивись, що там.
Диви. Отут ось що?
Де?
Подивись на таблички.
А, да.
Поняв, з ними біда якась, вертаємося. Це халепа.
Да, да.
Одному Жерару тільки завжди байдуже, поняв. <laughs>
Жерару байдуже. О, тут нема Жерара!
Тут щось е, нам треба туди, поняв? Вертатись, типу, походу. Отако, бем.
А, якось дебільно.
Якось трошки да.
Жерар без чумайдана, бро. Пішли назад.
Да, Жерар без чумайдана, я поняв. Ми зараз так і тут саме пройдемо, да, швидко? <laughs>
Мабуть, да.
Четвертий. І тут опять аномалія, братуха. <laughs> Подиви на таблички.
А, а, да, перевернуті цифри.
<laughs>
Чувак, що це ще easy, ні?
Це вообще мем.
А тут ще й картини. Ох ти йо, картини стрьом.
А воно, походу, якось саме, поняв, зразу робиться таке от халепське.
Да, да.
Так, окей. Тут виглядає так, наче все поки що, що немає аномаль, ні? Але оці картини, вони реально збивають з пантелику, що за біда.
Та.
Ну, в принципі.
Та вони не були такими, чувак.
Думаєш?
Ну диви, які вони стрьомні.
<gasps> Диви, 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 ось що тут?
Хіба тут можуть бути такі картини?
На цьому, на вогнегасник.
Де, де?
Де вогнека... Де вогнегасник, бачиш?
О!
<laughs> Лол, мем, треба, походу, розвертатися.
Да, да. Пішли назад.
Ну його в баню. Опа.
Ми померли.
Ми померли. А що ста... що сталося? Чому? <laughs> Ми повинні йти в цю сторону, нас туди не пускає, поняв? Чиїсь життя забрали.
Level нуль. Так, хорошо, а ну я щас піду, піду подивлюсь. Ні, тут в натурі такі картини були.
Обалдеть.
Але чому ми померли, якщо тут ось є в натурі ця штука? Може, ми нажали, типа, go yes? Поняв? Случайно.
Може, да.
Ну ти нажав, бо я взагалі нічого не нажимав.
Я теж нічого не жмав.
Ну тут реально такі картини галімі, диви.
Да, приколи. Получається, да?
Ну окей, хорошо, пішли далі.
Тут да, тут таке чуття, як нічого нема. Ой, я нажав но, халепа.
А боже.
О боже, <laughs> пустіть.
З, з яким я нубом попався.
Go forward? Yes. Та ти хто нуб ще? Я вообще в аномалях профі.
Як можна нажать no?
Випадково, братуха. <laughs> Що тут? Все нормально, да? З Жераром все окей.
Не знаю.
Ну я ось додивлюсь, то начебто нема проблем.
Да, пішли далі.
Ну. Точно?
Да.
Ну ладно, пішли.
О, no.
Оно, ми пропустили аномалю. Would you like to buy... Що? За робокси? Я не хочу нічого купляти. <laughs> Не буду. А що? А що нам тепер робити?
Ну все, level нуль. Пішли.
Диви, тут зразу аномалія.
На нульовому?
Turn around. Да, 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 диви, таблички.
А, бачу, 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 да, пішли назад.
Все, let's go. Такс. Що тут у нас?
Я, без Джерар, без чемодана.
Жерар без чумайдана. Проблема.
Да, да, назад, назад.
Вертаємося.
Нам надо пройти сейчас.
Да, по-любому. Так. Другий вагон. Що тут?
Таблички нормальні.
Поки що нічого такого, да? З плакатами теж все окей.
Угу.
А може тут бути якась проблема, типу, в оцій мові?
Не знаю.
Не знаю.
Може, конечно. Ну, картини вроде такі, які були.
Ну да, з картинами все окей вообще.
Що, йдемо далі?
Йдем прямо? Ну давай попробуємо. І що, і що сталося? Куди нас тепнуло?
На level три, чувак.
Ага.
А тут уже, походу, аномалія, да?
М-м, що ти взяв?
Та просто я не замічав, отут оцей плакат завжди був?
Який?
Ось, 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 прям зверху наді мною.
Зверху? Типа. Да.
Да? Мене не пускає. Диви!
Чувак, що ти наробив?
Мен, мене виштовхнуло, не пускає. <laughs>
А тут двері самі відкриваються і закриваються.
Так ось, да, бо я їх дергаю, поняв?
А.
Є проблема, Саня. Нажимай Yes.
То це go forward, це що значить?
А що, ну типу прям.
А, ні, нам надо назад, нам надо назад, чувак. Тут з цієї сторони двері в крові.
А, все, поняв. <laughs> Вертайся тоді.
Все, go back, yes.
Да, yes. Все, вертайся.
Тут, тут аномалія була, поняв?
Я поняв, поняв. Окей.
Е, Джерар, як Джерар.
Джераром все хорошо, да?
Там. Але я не пам'ятаю, з кожної сторони було, типа, знак не курити і не пити.
Та наче, на, начебто да. А може бути якась біда, типу, у відображеннях? Може ж таке бути в цілому, да?
Цілком ймовірно.
Хм. Думаю.
Ну, я не знаю, мені кажеться, що тут е, нема аномалії.
Да, таке відчуття, наче все окей. В принципі.
Таке відчуття, наче да.
В принципі, тоді можемо просто прямо йти. Бемс, let's go, все правильно.
Да, level п'ять.
Level п'ять. Що тут, Джерар, братуха, нормально.
Джерар як Джерар, надписи норм.
Наче теж нічого такого, да? Треба.
Наче да.
Треба періодично просто заглядати, походу, у вікна. Я думаю, що у вікнах теж може бути якась біда.
Думаєш?
Складається принаймні просто таке враження, поняв?
Ні, ну не може бути, що тут нема аномалій, правильно?
Ну, вообще може, звісно, але щось, щось сумніваюсь, поняв?
Блін, ну картини такі, які були, чувак.
Ну та, начебто нема ніяких проблем. Типу, все окей. Можемо, виходить, йти назад.
Ні. А, пожди, пожди, пожди.
Що, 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 що?
А, ні. Я просто з цієї сторони, як дивишся, то нема плаката, поняв?
Ну да, ну це так завжди.
Ось.
Да, це норма, це норма, це норма.
А сюди заходиш, тут є.
В принципі, йдемо тоді прямо.
Я просто тоді тут стояв, ось, Дімон, я тоді тут стояв, подивився туди, бачу, нема плакатів, думаю, походу аномалія.
<laughs> Не де. Там, де, до речі, прапор Бразилії, я оце не знаю, це взагалі, ну, типу, аномалія, ні?
Давай, погнали.
Воно внизу в лівому куті.
Я не знаю.
Ну, походу, ні, раз ми далі прийшли. Да, шостий, шостий вагон.
Шостий вагон, чувак. Джерар як Джерар.
Де, нічого такого поки що нема.
Чесно, поки, Дім, не знаю.
Поки є запитання. Запитання не закрите.
Тут метро складніше.
Ну дям. Взагалі даже не знаю. З плакатами у нас точно все окей? Ну да.
Да.
Нічого тут такого нема. Походу, нема аномалії, да?
Джерар на місці. Походу нема.
Ну, значить, ідемо прямо.
Було би хорошо щас тут не протупити.
Оце було б да. Все окей.
Походу ми пройшли, да, все окей, чувак.
Да, сьомий вагон. Жерар в нормі.
От би з Джераром була проблема, ми б нажали з Джераром проблема і все чітко пройшли.
Ну, easy. <laughs> В вікнах стабільно нічого не бачу.
Ну.
Можливо, все-таки нічого в них і нема? А? Може таке бути?
Чувак!
Що там?
Я не знаю, чи це аномалія, чи ні. Ну, бачиш, з цієї сторони дві наклейки, а з цієї одна, і так скрізь.
А, це нормально, да. Це так і було.
Точно?
Точно. То, в принципі, я не бачу аномаль.
Я теж.
Що за біда?
Я не знаю, Дім.
А може бути аномалія оці, оці наліпки? Думаю.
Які?
Ну, типу, за двері, що ти помітив. От я тепер.
А я не знаю, чи були вони до того, чи ні.
Е...
Важко. Ну, що тоді, Сань, сказати?
Походу, ми йдемо далі.
Походу, да. Все нормально. Давай пробувати.
Давай.
Бем. І все окей, да?
Все окей?
Да, диви, стрілки появилися. Нас веде на вихід. Let's go, let's go!
Ну сюди. Ну нема Джерара, чувак!
Та ні, то все таке, ми вже просто пройшли, поняв? Бемц?
А?
Це все? Я не знайшов нічого? І показують просто вагон.
Ні, що ми трохи знайшли.
Ну, трохи, да.
дванадцять хвилин ми проходили, чувак.
дванадцять хвилин, да, це вже було реально складніше. Пропустили всього ми дві аномалії.
Да, да.
Десь щось якісь маленькі були, поняв, що ми їх не побачили, і халепа.
А чого ж нас тоді заново не запустило?
А це нормально. Ні, нас закидувало на ноль, якщо ти казав про це.
Да? Да, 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 я за це.
Да, нас закидувало.
То виходить, що ми пройшли цей режим?
Ну, получається, що да, цілком і повністю. <laughs> Ось це тобі й Жерар.
Да. Best time Subway дві секунди. Чувак з щитами просто проходив.
Да, просто пробіг туди-сюди.
То він тепався.
Ну да. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково залітайте зараз в коментарі, пишіть туди якісь свої також ідеї з режимчиками, також не забувайте про вподобайдени і підписочку як на мій канал, так і на канал Сані. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич та Саня Майнкрафт. Всім па-па!
Пока-пока!